Не всі хмари однакові і не всі безпечні для польоту Б П Л А. Деякі з них можуть буквально знищити літак у повітрі. Почнемо з тих, куди влітати можна. Шарувато-купчасті хмари. Тонкі, напівпрозорі, з видимістю до дев'яноста метрів. Вони не містять великої кількості вологи, не дають опадів і не викликають обледеніння. Такі хмари безпечні. А от купчасто-дощові хмари – це категоричне ні. Вони щільні, темні, часто містять лід, дощ, град, блискавки і сильну турбулентність. Навіть великі пілотовані літаки уникають. У великі хмари взагалі краще не заходити. Якщо вже доводиться, то лише по краю маленьких, несформованих хмар. Біля країв температура ще не надто низька, структура не стійка і немає льоду. Розірвані хмари здаються легкими, але не завжди безпечні. У них багато проміжків, але вони нестабільні. Влітати можна лише в зони, де структура чітка і є достатньо простору між елементами. Завжди оцінюй не лише вигляд хмари, а й контекст – температура, сезон, вологість. Те, що з землі виглядає як пухнаста хмаринка, у повітрі може виявитися льодовою пасткою.